Топ-5 правил для здорових колін. Хрускіт, біль, набряки – це не норма. Коліна можна берегти, навіть якщо ти активно тренуєшся або мав травми. Правило перше. Вода. Колінний суглоб на 70% складається з рідини. Якщо ти не п'єш достатньо води, змащення менше, рух на суху. 30-40 мл на 1 кг ваги мінімум. Правило 2. Колаген і вітамін С. Це база для хрящів, зв'язок і суглобової рідини. Без вітаміну С колаген просто не засвоюється. Правило 3. Антизапальне харчування. Менше цукру, трансжирів і смаженого. Додай омегу-3, куркумін, зелень, ягоди. Вони знімають запалення. Правило 4. Рух, але без перенавантаження. Кожен день активність. Ходьба, плавання, розтяжка, вправи на стабілізацію. Коліна люблять рух, але не різкі стрибки і не біг по твердому. Правило 5. Підтримка м'язів. Слабкі м'язи – головна причина травм. Тренуй квадрицепси, біцепси, стегна, сідниці, вони тримають коліно стабільним. Пам'ятай, коліна – твій фундамент, і від тебе залежить, чи прослужать вони 100 тисяч кроків без болю. Хочеш детально дізнатися, як за допомогою натуральних засобів підтримати і навіть відновити суглоби? Став мені в Дірект або в коментарях плюс.